Звертаємось до Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України. Жінки, мами і всі рідні просять допомогти воїнам 69-го батальйону. Колективне звернення відповідно указу Президента України номер 69 2022 про загальну мобілізацію з 8.06.2022 року наші чоловіки та рідні були мобілізовані в військову частину А4612, батальйон номер 69, підпорядкований бригаді номер 66. На сьогоднішній день вони знаходяться в районі Мар'їнки. На зв'язок не виходять. Зі слів хлопців, їх кинули на ноль, без належного озброєння, без достатніх засобів зв'язку та навіть без достатньої кількості провізії. Їм обіцяли, що мають прикривати важкою артилерією, але, на жаль, цього не сталося. Ситуація така, що в хлопців велика недовіра до керівництва батальйону в особі підполковника А. Ситника. Рідні звертались до військової частини щодо питання виведення військовослужбовців. Запропоновано звернутися до підполковника Ситника. Ситник на телефон не відповідає. Звертаємось до вас з проханням якнайшвидше вивести наших рідних з пекла та прийняти міри щодо командира військової частини. Хлопці не відмовляються захищати країну, але з належним озброєнням та відповідальним керівництвом. Просимо якнайшвидше вирішити це питання, бо час іде на хвилини.
Мене звати Гончаренко Вадим, я командир першої роти 69-го окремого стрілецького батальйону. За моєю спиною хлопці з моєї роти, окремий кулеметний взвод ДШК, хлопці з другої роти. Це ті, що зараз знаходяться тут. Інша частина хлопців знаходяться, на превеликий жаль, на позиціях. Це відеозвернення для всіх небайдужих, хто може зрозуміти нашу позицію, нашу ситуацію і взагалі, як воно все було насправді. Наш БАТ комплектувався 2 місяці. Далі 2 тижні у нас була підготовка, нас завели на позицію в Мар'їнку. По штатки у кулеметників повинні були бути ДШК, у мінометників міномети, у туристів корсари, у ПЗРКшників відповідна зброя типу стріла. З цього всього ми не отримали нічого, абсолютно нічого, окрім РПГ-7, автоматів і птурів типу «Метис». Ну і гранат ручних, відповідно. Але це ще півбіди, зброя не біда. Ми розуміємо, що зараз іде війна і забезпечення, держава робить все, що можна, і люди тягнуться з останнього. Але коли нас завели на позиції, на яких, по-перше, нікого не було, по-друге, У нас не було абсолютно зв'язку з керівництвом, у нас не було зв'язку між підрозділами, у командирів не було карт, не було розуміння, який його підрозділ, де знаходиться, що з хлопцями. Вони виходили як могли по мобільним телефонам, щоб розповісти, де 200, де 300, де їхня позиція, як називається, і просили їх евакуювати звідти, тому що вони вважали себе просто гарматним м'ясом. Всі хлопці, що стоять за моєю спиною, побували в пеклі, хто 2 дні, хто 3 доби, хто 4 доби. Обіцянка була: протримайтесь, хлопці, від керівництва 2 доби, і далі все налагодимо, все буде, зв'язок буде, управління буде. На жаль, цього нічого не сталося. Далі було отримано мною наказ на відхід, і я відвів людей в сусідній населений пункт. Після чого мені доповіли, що я не виконав наказ, який насправді був не на відхід, а на переміщення на іншу позицію. Хлопці зараз знаходяться тут, ніхто нікуди не збирається тікати, ніхто не збирається складати зброю. Всі прийшли сюди захищати свою країну, і вони будуть це робити. Єдине прохання, щоб у людей була можливість це зробити з відповідною зброєю або як мінімум з адекватним керівництвом, з картами, зі зв'язком. Ми знаходимося тут зараз, і це все виклали в рапортах і доповіли керівництву. На жаль, нічого з цього ми не отримали. Відповідно, тут зараз хлопці, кожен з них може сказати, якщо я щось не досказав, якщо я сказав якусь неправду, нехай вони скажуть так, як є. Тут не тільки мій підрозділ, повторюсь, вони назвуться, тут окремий підрозділ, тут друга рота. І зараз ми стоїмо тут і чекаємо подальших наказів. Ніхто нікуди, повторюсь, тікати не збирався і не збирається. Єдине що, давайте розумні, законні накази, які будуть відповідати нашим можливостям і відповідному забезпеченню. Єдине, про що зараз думає кожен із цих хлопців, я вважаю, що ми не гарматне м'ясо, ми не можемо заходити без зв'язку, без карт, без зброї на нуль і нести втрати 200-ми, 300-ми кожну добу. Кожну добу. У мене все на даний момент. Можливо, хтось щось прошу, щоб ми були почуті. Це все, що ми просимо. Це наша правда, вона така, як є, об'єктивна. Об'єктивна. Зрозумійте, що ми Збройні Сили України і готові захищати країну, народ і свободу. Але, вибачте, ми не штрафбат. Ніхто тут не є засуджений, щоб заткнути нами дірки на передку без зброї.
Слава Україні! Героям слава! На даний момент в мене все. Якщо є хто з хлопців, що додати, можуть сказати. Я думаю, що з першого моменту до останнього все, що в мене було на душі, на серці, в голові, я сказав. Якщо у хлопців є що.
Командир нашої роти сказав все чітко. Всі приєднуються до його слів.
На даний момент.
Одне прохання почути нас.
На даний момент.